Син радісний забігає додому і кричить від порогу: «Тату, тату, а я на права здав!» Батько байдуже з кімнати: «Так у тебе ж навіть машини немає». «Ну, так у тебе ж є». Батько незворушно: «Так я можу їздити на ній і без твоїх прав». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дзвонить телефон. Номер незнайомий, але про всяк випадок чоловік відповідає. Там чується: «Алло, здрастуйте, це не спам. Я психотерапевт вашої колишньої». «А я тут до чого? Ми вже півроку як розлучені». «Я знаю, але у мене до вас невеличке прохання. Зателефонуйте їй, будь ласка, а то мені трохи не вистачає грошей, щоб купити путівку на Мальдіви». Подружжя лежить у ліжку. Вона ніжно притулилася до нього і муркоче на вушко. «Любий, скажи мені ті три чарівних слова». «Це я винний». «Та не ці, а самі найголовніші слова». «Ти була права». Журналісти беруть інтерв'ю в дівчинки, яка перемогла на обласній олімпіаді з хімії. Журналісти: «Скажіть, а крім хімії, які предмети ви любите?» Дівчинка: «Я люблю математику, фізику, біологію, іноземні мови». Журналісти: «Яка ви молодець, а спортом ви займаєтеся?» Дівчинка: «Я займаюся художньою гімнастикою, легкою атлетикою, великим тенісом і 100-клітинковими шашками». Журналісти: «А на хобі у вас залишається час?» Дівчинка: «Мої хобі – нумізматика, філателія, авіамоделювання і магія». Журналісти з жахом: «Яка магія?» Дівчинка: «Рунічна, травництво, алхімія, магія стихій». Журналісти здивовані: «Дівчинко, що ти несеш?» Дівчинка з посмішкою: «Світло, добро і любов на цю планету».